У нас в області 7 одномандатних виборчих округів зі 194 по 200, на яких розташовані 1104 виборчі дільниці, із них 306 спеціальних, тобто це лікарні, місця позбавлення волі і все таке інше. То у нас на охорону громадського порядку заступили задіяно 1560 працівників міліції і 1500 членів громадських формувань, які будуть надавати допомогу. Тобто на кожній виборчій дільниці буде знаходитися озброєний працівник міліції і також йому будуть допомагати місцеві громадські активісти. То до повноважень працівника міліції входить охорона бюлетнів, бланків бюлетнів. Тобто вже сьогодні наші працівники роз'їхались, вони прибувають на виборчу дільницю, там голова виборчої дільниці і члени комісії вони отримують бюлетні, ці бюлетні закриваються в сейфі, опечатуються чи опломбуються і здаються на збереження працівнику міліції. Працівник міліції буде відповідальний за збереження бланків цих бюлетнів до початку відкриття виборчої дільниці, тобто до 26 числа. 26 числа, коли відкривається виборча дільниця, приходить голова, приходять члени комісії, вскривають цей сейф, розпломбують, передається, бачить, що воно все на місці, ці бланки, починається виборчий процес. На цей період працівник міліції уходить за межі приміщення, в якому відбувається голосування, знаходиться поряд з приміщенням і має право зайти на приміщення в разі вчинення правопорушень, в разі, якщо його викликають члени комісії, голова комісії або спостерігачі, якщо там вчиняють якісь правопорушення. Взагалі, крім цих випадків, він повинен знаходитись за межами приміщення, де відбувається виборчий процес. Коли виборчий процес закінчується, дільниця закривається, також члени комісії роблять свою роботу, рахують голоси. Потім, коли це все закінчується, і працівник міліції супроводжує членів комісії до ОВК і перебуває поряд із своєю комісією, поки протокол і поки вся виборча документація не буде прийнята на ОВК. Тільки після цього він звільняється і йде відпочивати. Тобто наші працівники, які ще деякі вчора поїхали, деякі сьогодні, то вони будуть знаходитись, нести службу, як правило, це до понеділка, до вівторка, поки кожна їхня дільниця не здасть цю всю виборчу документацію.
Так, крім цього, ми вчора провели інструктаж з працівниками міліції. На інструктаж були запрошені представники ОПОРи і представники ОБСЄ. То в цьому році розроблені методичні рекомендації щодо дій працівників міліції по забезпеченню охорони громадського порядку і правопорядку під час проведення виборів. Тобто кожному працівнику ці методичні рекомендації роздані, книжка, там все написано, і починаючи від законодавчої бази і закінчуючи діями працівника міліції в тій чи іншій ситуації. Тобто це замінування, підпал, там, напад і все таке інше.